Так, ось ця гума 205 55 16, вся Continental, вся на дисках і вся повністю накачана. Зараз вам все детально переміряю. Кожну штрубу давайте ось так. 6,2, 6,5, так, 6,5, 6,2. Так, тут дивимось. 6,7, 6,2, 6,5, 6,4. Тут трохи більше, ніж там 6,8 нехай. Так, а тут я не попав. А, тут я, може, на стопіка попав. Ну да, ні, все правильно. 6,5, 6,6 там. Да, 6,4. Та пара така була, а ця трошки менше. 4,5, 5, 5,1 і 4,5. Ну, по краям воно завжди ж менше. Так, тут дивимось так само 4,7, 5,5, 5,5 і 5. Так, вся вона рівномірно зношена. Не бачу я тут жодного зносу на якусь певну сторону. Ось так це все виглядає. По цим, ну, можливо, тут, можливо, трошки край сильніший, і тут щось мені може здається, але це може мені здається, бо так, ось вам показую, можливо, ледь-ледь-ледь, ось це тут трошки, типу, може, розвальчик був, але так, в основному, загалом все шикарно. Так, по гумі так само, дивіться, якихось тріщин чи чогось такого немає. Ось так все вам детально показую. Ось так. Ну, ця пара взагалі тут, вона суперова. Взагалі пара як новенька. Ось так. Ось так. І зараз вам покажу так кожну гуму. Так, Continental. Conti Eco Contact 5, 0418 і десь бачив Словаччина, Словаччина. Напевно, що з внутрішньої сторони бачив, що Словаччина. Да. Ось вона, Словакія. Так, друга. Ну, вони всі так само, просто щоб ви були впевнені. Ось Continental, Conti Eco Contact 5, 0418, 205 55 16. Так, Словаччина. Давайте будемо вже шукати. Не бачу, не бачу. Ага, ось.
Все. Так, і так само ці. Так, от зараз, щоб не попадали вони у мене на <laughs> лицеву сторону, кладемо акуратно і дивимось. 205 55 16, Конті Контакт 5, 04 18. І тут, ну, Словаччина з внутрішньої сторони. Словаччина з внутрішньої сторони. Ось. Ось, ось. І остання 205 55 16. Конті Контакт 5, 04 18, Continental. І дивимось. Тут Словаччина, Словаччина, Словаччина. Ось, будь ласка. Все, ось така гума.